Невеличке відео порівняння, буквально 5 хвилин двох шуруповертів. Перше, це у нас Razor, буде йти на 90 Nm, він у нас іде з макітовською посадкою. І також з макітовською посадочкою, улюбленець публіки, Procraft. Швиденько по характеристикам. Razor у нас іде на 90 Nm. По обертам на першій швидкості це у нас буде 500 обертів на хвилину, на другій 2000. Прокрафтовський буде вже менш потужний. По ньютонам він йде на 60, по обертам на першій 600, на другій 200. <clears throat> Тобто у нас прокрафтовський трошки швидший, разорівський потужніший буде. Підемо далі. Патрончики в них обидва металеві. Що тут, що тут 13-й патрон у нас буде йти. Патрончики у нас швидко затискні. Що на Procraft, що у Razor. У Razor ми бачимо трошечки тут зазор іде. У Procraft патрон утопає в муфті. Муфта, що у першого, що у другого, досить легко переключається. Переключення режимів. Обидва шуруповерта у нас мають удар, що перший, що другий, закручування, сверління, в принципі, як стандартне. Також легко переключається, зручно зроблені, перенесені на іншу муфту. Можна на прокрафтовський ставити ручку, вона ставиться сюди на редуктор, можна що в першу, що в другу сторону ставити і користуватися як дрелью, як вам зручно. У Разорівська тільки з однієї сторони, але вона у нас не зачіпляється, а вона у нас вкручується. По факту трошки надійніше. І бачимо, скільки тут шагів різьби. Дуже багато, тобто ваша ручка точно буде там стояти на місці і нікуди не вилетить. Ось, обидва шуруповерта мають підсвіточку. Razor вона у нас стоїть ось тут. У Procraft вона знаходиться над клавішею. Стоїть над клавішею. По, в принципі, освітленню вони плюс-мінус однакові. Тут не сильно така важлива характеристика. Можемо їх зважити. Перший на зваження у нас іде Razor. По вазі кілограм 365 грамів. Прокрафтовський кілограм 1320 грамів. У другому відео покажемо, там різниця в них зовсім невеличка, тільки тому, що в деяких там механізмах Razor трошки краще зібраний, і тому така невеличка різниця. Зараз поговоримо про сумісність акумуляторів. Це дуже цікаво, бо вони обидва йдуть з макітовською посадкою. У нас є оригінальний макітовський АКБшник, прокрафтовський високотоковий.
Procraftовський турбо і, в принципі, суббренд Procraft Stromo з такими низькотоковими акумуляторами. І можна побачити, що, в принципі, Razor у нас буде працювати на всіх акумуляторах, на оригінальній Макіті, на високотоковому Procraft, на більш бюджетних Procraftах і навіть на самих таких простеньких низькотокових акумуляторах, прям супер бюджетних. Натомість Procraft у нас трошечки вирадує. Він уходить в захист на ось таких низькотокових акумуляторах. На своїх же акумуляторах він буде працювати. Але якщо це буде його суббренд або акумулятори Procraft низькотокові, він працювати не буде. З Макітовським також працює. Тобто по АКБ Razor у нас трошечки більш універсальний, бо він може працювати навіть на супербюджетних акумуляторах, таких як там кладуть в китайські пилки чи щось таке. Тобто будь-який ваш акумулятор буде працювати. Скоріш за все, це і за контактів. Тут їх два, тут їх встановлено три. Якщо резюмувати просто по зовнішньому такому невеличкому огляді, обидва шуруповерти гарні, коштують своїх грошей. На Procraftовський йде 3 роки гарантії офіційно від виробника, тобто якщо щось стається, можна до них звертатися. А ціна такого акумулятора, шуруповерта, тушки складає близько там 2000 гривень. Разорівський у нас, в принципі, також іде з гарантією. Гарантія на нього трошки менше, 3 роки всього складає. Ось ціна за таку тушку у нас іде 1490 гривень. Тобто у нас є два шуруповерти, цей трошки більш оборотистий, цей вже буде попотужніший. Цей працює на всіх акумуляторах, цей у нас працює тільки на високотокових, інші йому не підходять. Гарантія 3 роки, гарантія рік. По ціні різниця в 600 гривень. Далі знімемо другу частинку, розберемо шуруповерти, поколупаємо все в них, покажемо відмінність. В принципі, який обрати, вибір за